Президент України Володимир Зеленський розповів, що саме планують робити з окупованим Донбасом під час перемовин. Варіант з економічною зоною треба буде затвердити на всеукраїнському референдумі. Давайте розбиратись.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Один з пунктів плану закінчення війни, який Україна розробила разом зі Сполученими Штатами, стосується питання територій, і наразі є кілька можливих варіантів його вирішення, розповів під час зустрічі з журналістами президент України Володимир Зеленський. За його словами, в цьому пункті плану розглядається варіант того, що в Донецькій, Луганській, Запорізькій та Херсонській областях лінія розташування військ на дату цієї угоди є де-факто визнаною лінією зіткнення. Після цього, за словами президента, має зібратися робоча група для визначення переміщення сил, необхідних для припинення конфлікту, а також для визначення параметрів потенційних майбутніх спеціальних економічних зон. Ми знаходимося в ситуації, коли росіяни хочуть наш вихід із Донецької області, а американці пробують знайти шлях, щоб це був не вихід, тому що ми проти виходу. Вони хочуть знайти в цьому демілітаризовану зону або вільну економічну зону, тобто такий формат, який може забезпечити погляди обох сторін, сказав Зеленський. Він додав, що варіант з вільною економічною зоною – це потенційна можливість суверенної держави обирати такий шлях. Водночас президент зробив акцент на слові «потенційний». Ми вважаємо, що така потенційність, як економічні зони, може бути у держави. Це наша політика діалогу. Зверніть увагу, що з початку 14-го пункту території написані усі області. Ми кажемо, якщо будуть усі області, і якщо ми стоїмо там, де стоїмо, то ми домовимося. Тому тут і написано «потенційні зони», додав Зеленський. Президент зауважив, що в разі провалу переговорів у цьому питанні за формулою «стоїмо там, де стоїмо» є два варіанти розвитку подій. Перший – це продовжити війну. Другий – розв'язання питання усіх потенційних економічних зон. Також у цьому варіанті РФ має вивести свої війська з Дніпропетровської, Миколаївської, Сумської, Харківської областей для набрання чинності цієї угоди. Пам'ятаєте історію про обмінятися територіями? Ніхто не міг до кінця зрозуміти, що таке обмінятися територіями.
І ось це їх пропозиція. Пропозиція виглядала так, що вони виходять з цих територій і хочуть, щоб ми вийшли з Донбасу, де буде створено вільну економічну зону.